На роботі ми вже були в 4:40. Ми бачили, як ці танки проїжджали по привокзальній, вокруг, отак об'їжджали обласну лікарню. Ми все бачили.
Медики, як ніхто, розуміють важливість медицини в час війни. Особлива ж відповідальність для колективу Сумської обласної клінічної лікарні, найбільшого медзакладу, де лікують пацієнтів з усієї області. З перших днів вторгнення медики обласної фактично жили в лікарні. Того вимагала відповідальність за пацієнтів.
Директор лікарні, і заступники, і лікарі, і санітарки разом з хворими опускали їх на носилках вниз, в підвали, в пристосовані приміщення. Ми зробили пристосовану операційну в підвалі. Ми приймали хворих, яких привозили із Роменська. Я пам'ятаю, як я зустрів вночі на швидкої допомозі, приїхав директор швидкої допомоги Бутенко, який особисто поїхав в Бітицю туди, там, коли були взриви там бомби. Пам'ятаємо, першого пораненого російського, кого привезли, прооперували, ми надали допомогу.
Складнощі були в питанні, як нагодувати велику кількість людей, тож звертались за допомогою в громади до волонтерів і самі виїздили за продуктами.
Почали вишукувати знайомих, просити, звідки овочі везти, звідки м'ясо везти. В Миколаївську, село Миколаївка Сумського району ми їздили туди, свинину просили, нам просто віддавали, тому що треба було годувати не тільки хворих, а й працівники, які там жили.
Ключове ж завдання – де взяти в оточеному місті медикаменти і витратні матеріали для хворих у стаціонарних відділеннях для проведення невідкладних операцій. Спочатку шукали ліки самостійно по власних контактах.
Перша гуманітарна допомога на лікарню, саме для лікарні, надійшла 3 березня з Італії від друзів. І тоді ще не йшли гуманітарні грузи так активно на Сумщину, тому що ми були закриті. Мій брат особисто сів на машину, поїхав на кордон в Чоп.
Перша велика гуманітарка приїхала до Сум з Полтави в березні.
На той момент Тарас Григорович під'їхав в обласну лікарню, говорить, треба десь приймати першу гуманітарну допомогу. І де, і хто. Ми домовилися, що я їх зустрічати буду на Роменській. Я приїжджаю на Роменський, на колі там стоять савушки, стріляють, мене не пускають зустріти машину, водій стоїть за межами, не в'їжджає в Суми, мене не випускають його зустріти, і він стоїть. Я пам'ятаю, що прийшлося об'їжджати хитрими путями через сад, в'їхати, забрати машину. Мені казали, ти безбашений, без тормозів. Ну, Така робота була на той час, що треба було щось робити.
Коли на Сумщину почали надходити великі партії медичних вантажів, Микола Савченко очолив обласний медичний хаб.
Низький уклін кожному, хто мені допоміг тоді. Потім прийшли фармацевти, які мені допомагали. І це, мабуть, до літа вони мені допомагали. Це тони, це по 2-3 фури в день, до 40 тонн зараз приходить. Тоді приходило за день іноді два вагони. Скільки там людей працювали і перебирали, всі стояли, сортували. Дуже багато було ліків, які йшли не специфічні для нас. Ми не знали їх, не зустрічали, не назви, шукали діючу речовину, куди його використовувати. Тобто сортирували, розставляли по полицям.
Допомога світу була надзвичайно важливою в той час, говорить Микола Савченко, але згадує і досі незрозумілі йому моменти.
Перебрали ці ліки, ми знаходили там маячки. Маячки, які вказували, де знаходився хаб з ліками. Ми ці маячки я брав у руки і вивозив за місто, викидав.
Секрет нашої мужності в тому, що ми згуртувались, кожен працював на повну віддачу сил і так само довіряв колегам, що поряд, впевнений Микола Савченко.
Якщо взяти взагалі Сумщину, то от кожен на своєму місці, на своєму робочому місці, який не покинув це місце і виконував свою роботу чесно, добросовісно, віддаючи себе державі, це так може пафосно якось я кажу, пафосно державні, да? Але завдяки цьому Сумщина вистояла.
Новини СТС.